Всім доброго ранку! Малята, я запрошую вас прослухати вірш оповідання Наталі Забіли "Олівець-малювець". Сідайте зручненько, слухайте тихенько. Взяла Яся олівець, олівець, малювець. Сіла Яся біля столу, розгорнула папірець. Треба тут намалювати от таку здорову хату, вікна, дах, димар на нім, з димаря великий дим. Ось травичка, ось доріжка, ось дитинка, ручки, ніжки, ротик, носик, голова і волосся, як трава. Ось на небі сонце сяє, довгі промені ясні. А в сторонці під віконцем квітнуть квіти запашні. У дитинки є спідничка, а на ніжках черевички. Ще їй кошика зроби. Піде ляля по гриби. Ліс такий густий, кошлатий, і дерев у нім багато. Все ялинки та дубки, як щитки сторчать гілки. А під кожним під дубочком два грибочки, три грибочки, ось чотири, ось і п'ять, вже нема де малювать. Ось і блискавка, і грім, і полився дощик з хмари, дощик на грибочки, на дубочки, на ялинку, на хатинку, на малесеньку дитинку, на волосячко, на кошик лється дощик, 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 лється швидко, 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 і нічого вже не видко. Що ж ти, Яся, наробила? Зачорнила весь папір і протерла, і протерла, і пробила аж до дір. Яся каже: "Ай-яй-яй". Яся каже: "Це не я. Це такий олівець, олівець, малювець".